Я недаремно сюди притягнув зображення і деякі книги, як на мене, геніального французького філософа Альбера Камю. Подобається він мені. Взагалі напрямок екзистенційний мені подобається, тому що він глибинний і чіпляє основи. Але яка ж психотерапевтична суть, психологічний посил до тих, хто буде дивитися цей ролик? Ну, вернемося до ідеї Альбера Камю про те, що в житті людини зустрічаються два абсурда. Абсурд — незрозумілість, неясність, відсутність правил, чіткості, розгубленість, хаос. Абсурд ситуації життя, наприклад, війна, те, що відбувається зараз. Чи абсурд, коли шматок Р Н К в білковій оболочці під назвою SARS-ков два диктує планеті Земля, що робити і скільки мільйонів помре, тому що буде все це названо пандемія ковід дев'ятнадцять. Абсурд економічних крахів, створення нових держав і так далі. Абсурд світу за Альбером Камю. І другий абсурд закладений в самій людині. Людина гола, немічна, боса, нещасна, я цитую Альбера Камю, зустрічається своїм внутрішнім абсурдом з абсурдом всього світу. І лише тоді відбувається ось ця кристалізація. Цей зустріч абсолютно трагічний. Неміч людини, яка вважала себе крутим дядьком, начальником, чоловіком в ситуації війни, як випробування на справжність, на волю, на силу, на альтруїзм. Це також приклад двох абсурдів зустрічі абсурду людини і абсурду світу. Але недаремно Альбер Камю рухався по житті достатньо цікаво в своїй філософській інтерпретації, тому що у міфі по Сізіфу, про Сізіфа це якраз і є освітлення його вершина прийняття світу як абсурдного і двох абсурдностей – життя людини і всього світу, в якій вона живе. Але потім по воєнних роках появилася інша праця «Чума» і ще деякі інші, де відбулася трансформація, яку можна сказати, перехід від епохи абсурду уявлені Камю до епохи бунтарства, опору. Я думаю, це не даремно, тому що зараз не про творчість цього геніального філософа, а про сприйняття життя кожного з нас, в тому числі тих, хто знаходиться в ситуації зіштовхування з абсурдом. Людина не може бути підвішеною в невідомості, в розгубленості і демонстрації власної слабості. Вона переходить тоді до опору, бунту, бунтарства.
Власне, те й відбулося і в голові Камю, і його філософські погляди, і його критиканство Сталіна, і його а, велика критика статті з приводу агресії Радянського Союзу в Угорщині. Його публікації привели до того, що й дивна смерть, автомобільна аварія. Зараз на сьогоднішній день інтерпретується, що це були дії радянських спецслужб. Ну, до кінця це не вивчено. Ну, я зараз про інше. Про абсурд, зустріч абсурду з абсурдом, який приводить до безпомічності і розгубленості. І нарешті кристалізація і бунт в кожного з нас, опір тому, що робить життя з тобою, коли ми вибираємося, і коли, наприклад, травма життя призводить до збагачення, коли руйнація навколишнього світу запитує, а що, власне, в тебе залишилося? Що ти можеш стартувати? На що ти можеш опертися? Те, що ти втратив, ми знаємо, це всі знають, це весь світ знає, який говорить, що відбувається. Ні, ти скажи, що в тебе залишилося? Що тебе тримає від повного краху абсурду в твоїй голові, від божевілля? І тоді ти починаєш оглядатися, знаходити рідні очі, знаходити якісь речі, за які ти цепляєшся, і говориш, є про що думати, є про кого турбуватися, є куди рухатися, є чому бунтувати. За тим же геніальним Альбером Камю. Читайте, слухайте, дивіться, думайте.